Зеленський знову на обкладинці журналу «Тайм», а російська делегація вже завершила свої перемовини із американцями у Саудівській Аравії. Про це і не тільки поговоримо сьогодні із нашим експертом і, як я вважаю, найтоповішим коментатором всього, що пов'язано із Америкою. Пан Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітайте у нашій студії.
Так, вітаю, дуже дякую, що запросили.
Дякую вам, що доєдналися. Давайте, напевно, з цієї приємної, я думаю, всім нам новині. От е, вийшов випуск журналу «Тайм», там знову президент Зеленський. Щоправда, називається він «Endgame», що можна дуже по-різному перекласти на українську мову. Е, як нам правильно це трактувати? Чи нас е, зливають, що називаються американські журналісти, чи це більше натяк на розв'язку, в якій ми можемо перемогти?
От ви правильно сказали, що тут є багато трактувань, і зазвичай, коли дають багато трактувань, дають право вибору. Тобто, якщо ми подивимось на саме інтерв'ю, на те, як воно було подано, це скоріше якраз про endgame як завершальну частину партії. Тобто це не зав-, не зовсім означає програш, це означає, що все йде до розв'язки. А якої саме якраз може цей endgame, більш популярно у нас, звісно, казати ендшпіль, цей ендшпіль якраз і може вирішити. Повірте, в ендшпіль можна виграти. Є чудові комбінації, які дозволяють переломити ц-, ц-, центральну частину партії і в ендшпілі вийти на дуже гарний результат. Але в даному випадку дійсно американські журналісти зас-, залишили нам, а, скажімо так, відкриту трактовку. Тим паче, що там нема жодних алярмістських, я би сказав, а, зрадливих, точніше, зрадницьких настроїв щодо того, що Україна як держава приречена або Зеленський як політик приречений. Там достатньо прозаїчна, пряма оцінка ситуації, що так, вона складна, але ми розуміємо, що все йде до якоїсь домовленості.
Сподіваюся, вже скоро побачимо це і сподіваюся, що буде як у творі з, таки, з такою ж назвою про месників, знаєте, коли <laughs> люди таки забороли того космічного злодія.
Так.
Отже, тоді до більш істотних новин, скажімо так. Щодо, щодо перемовин, що сьогодні пройшли у Саудівській Аравії, сьогодні був раунд перемовин між російською делегацією та американською, вчора між українською та американською. Які основні новини станом на зараз, які висновки ми вже маємо?
А якщо говоримо про українські перемовини, то, як і казали, це були технічні перемовини, це було дійсно те, що в дипломаті називається фінальне узгодження позицій. Сам факт тих пере-, того тих перемовин і того, що американці перед зустрічю з росіянами проконсультувалися знову з нами, підготували власну позицію і тоді пішли говорити з країною-агресоркою, це, в принципі, для нас вже достатньо великий позитив. Тобто, пам'ятаєте, було дуже багато розповідей про те, що Трамп і Путін зараз домовляться і нам просто принесуть листок до підпису і скажуть, ну все, оце ваша ситуація, залишайтеся з нею. Зараз виглядає так, що дійсно спочатку йде консультація з нами, узгодження позицій, і лише потім розмова з росіянами. Тому це позитивний момент, який тут можна виділити. А стосовно переговорів уже з москалями напряму, тут головна новина у відсутності новин. Тобто, по суті, ми досі не знаємо, як поговорили, про що поговорили. Ми знаємо, що була одна із тем, спочатку росіяни казали ключова тема, потім одна із тем – це відродження Чорноморської зернової ініціативи, яку Росія свого часу і намагалася знищити. Це відродження, мовляв, безпечного судоходства в Чорному морі для того, щоб зерно потрапляло на міжнародні ринки. І цю ідею <laughs> російська делегація презентує як щось нове, як унікальну свою пропозицію, яка ніколи, мовляв, до цього не втілювалася. На жаль, це може зіграти з Трампом, бо, як ви знаєте, у Трампа поняття про міжнародні відносини достатньо загальне. Якщо він не підписував цього документу, то цього документу для нього може і не існувати. І тому, насправді, так чи інак, але видається, що говорили не лише про це. Але більша частина цих переговорів поки що залишаються закритими. Поки що в нас нема навіть натяку про те, про що дійсно, про загальний спектр всієї цієї розмови. І знову сталася та сама ситуація, яка була після розмови Трампа з Путіним, коли обидва президенти говорили дві з половиною години, але в фіналі зробили заяву просто про те, що поговорили про потенційне припинення вогню стосовно енергетичної інфраструктури. Ну, чесно, мені не віриться, що дві з половиною години говорили виключно про це. Або, як писав Трамп попередньо, так, вони могли говорити про величну історію Другої світової війни і про силу, силу американського долара, але, знову ж таки, я не переконаний, що це були єдині теми для розмови. А тому проміжний мій особистий підсумок: росіяни ось цією зміною риторики, зміною наративів, зміною тематики їх пріоритетів намагаються американцям нав'язати закриті дипломатичні переговори. Це те ж саме, що робив Громико свого часу ще в сімдесяті роки, коли ось такою непослідовністю, неможливістю досягти результату в публічній площині натякав, ну це міністр закордонних справ Радянського Союзу, натякав і адміністрації Картера, і навіть потім адміністрації Рейгана, що, мовляв, нам треба це вирішувати закрито, і лише тоді це спрацює. Закрийте очі на європейців, на інших своїх союзників, давайте ми з вами порішаємо. І от саме це, мені видається, зараз росіяни намагаються Трампу і нав'язати.
Знаєте, один все-таки висновок і одна заява у нас все-таки є за результатами цих перемовин між росіянами та американцями, це те, що американці хочуть ще раз поговорити із нами, <laughs> власне кажучи, це офіційна заява, що проведуть ще одну зустріч. Якщо попередньо було узгодженням сторін, то тепер вони будуть доносити позицію Росії, чи правильно я розумію?
Абсолютно правильно, це і є, по суті, оця човникова дипломатія. І в човниковій дипломатії завжди важливо, з кого ми починаємо. Тобто, з ким ми фінально, як модератори, поставимо себе на місце американців, з ким ми фінально узгоджуємо наш пакет пропозицій. На, на даному етапі поки що це йде на нашу користь. Тобто, незважаючи на те, що росіяни маніпулюють, вони нав'язують власну позицію, вони намагаються напряму впливати на Трампа і протискувати його по певним питанням, незважаючи навіть на останнє інтерв'ю Віткофа для Такера Карлсона і ті заяви, які там звучали, поки що в форматі човникової дипломатії саме Україна є тією стороною, на яку американці як модератори покладають більше сподівань. Фактично це відтворення того сценарію, який був під час Кемп-Девідських перемовин і перемовин в Каїрі, які були до Кемп-Девіду. Це, нагадаю, перші перемовини Ізраїлю із арабською державою, на той момент із Єгиптом, які призвели до взаємного визнання обома державами один одного і підписання першого арабо-ізраїльського мирного договору. Тоді американці зробили ставку на Ізраїль і саме з ізраїльтянами узгоджували фінальну позицію. На даному етапі американці саме з нами узгоджують цю позицію, розуміючи, що їм потрібна підтримка Європи, розуміючи, що якщо вони зараз повністю підуть на поводу в Росії, вони будуть виглядати слабаками перед Китаєм. Ще з будь-яких інших причин, а, тому що не підписана якраз угода по рідкоземам, але, повторюся, на даному етапі сама структура цих перемовин грає на руку нам.
А як ви гадаєте, от спробуємо залізти у голову Трампу, чи, чи йому не здається і чи не спадає йому на думку, що США ніби таким чином применшують власну роль, що вони ніби як від такого ключового гравця зменшилися до цього човника, що бігає між Україною та Росією і просто перевозить повідомлення?
А насправді їм це і треба. Ну, тобто, згадайте, про що казав Трамп ще в перший термін, в другий термін він казав, да нам це міжнародне лідерство в ліберальному розумінні і до біса не здалося. Ми не хочемо витрачати гроші на вашу Європу, ми не хочемо витрачати гроші на вашу миротворчість, ми не хочемо взагалі нічого робити. Ви просто нас поважайте, бійтеся і шануйте, і ще платіть гроші за торгівлю. Все. Ну, тобто, насправді, те, що зараз відбувається з американським лідерством, з точки зору умовного Рейгана, з точки зору умовного Кеннеді, це просто жах і це катастрофа для всього того, що складає собою американська міжнародна система, американська доктрина, американські цінності. Але з точки зору Трампа це і є те лідерство, яке він хоче. Лідерство фактично майже безкоштовне, в якому від Америки майже нічого не вимагається, але всі досі її бояться і вважають її сильною державою. Так, дійсно звучить нібито таке лідерство схоже на певне автократичне лідерство, але давайте не будемо забувати, що в мемуарах усіх людей, хто працював з Трампом протягом першого його терміну, всі згадували, що йому хотілося, щоб до нього ставилися так, як ставляться до Сі Цзіньпіня, так як в Росії ставляться до Путіна, так як в Кореї ставляться до Кім Чен Ина. Тобто у Трампа ці тенденції були раніше. Але перший проміжний підсумок, що так, по суті, американське лідерство, воно зйожилось, давайте це так називаємо, воно зменшилося, воно стало більше технічним, воно стало більше про те, щоб якомога швидше зняти з себе додаткові обов'язки і прийти до якогось висновку.
Знаєте, дуже цікаво виходить, що якраз оці бажання Трампа, щоб його всі боялися, грають наче проти цього, тому що, як повідомляє The Telegraph, Трамп починає, цитата, злитися через те, що і Росія, і Україна продовжують обстрілювати одне одного попри розмови про перемир'я. Як ви гадаєте, а що буде, якщо ми його все-таки розізлимо?
Отут велике питання, хто його швидше і більше розізлить, ми чи росіяни. Бо з точки зору нормальної, здорової людини, скажімо так, західного дипломата або західного політика, всім зрозуміло, хто тут в першу чергу винний і як винний. Винна Росія. Росія обстрілює мирні українські міста, Росія порушувала режими припинення вогню останні одинадцять років. Не було такого режиму припинення вогню, який Росія би не порушила. Не було такої домовленості, об яку Росія не витерла б ноги. Якби очевидно, кого тут треба давити в першу чергу. І знаєте, тут можна Трампа навіть спіймати за язика. Протягом своєї передвиборчої кампанії він разів десять згадав про те, що якщо Росія не піде на домовленості, то він буде тиснути на Росію. Якщо Україна не піде на домовленості, він буде тиснути на Україну. На Україну, відповідно, тиснути відмовою від постачання зброї розвідданих, що вже було застосовано, а тиск на Росію буде здійснюватися за допомогою санкцій і за допомогою постачання більшої кількості зброї до українців. Скажімо, він говорив про томагавки навіть, він говорив про збільшення кількості атакамсів, він говорив, в принципі, про збільшення усіх поставок озброєння до України. Але цього поки що не відбувається. Тому прогнозувати, чи і далі він буде тиснути виключно на Україну, зараз ми це прогнозувати не можемо. Бо позиція його щодо України змінилася, позиція щодо постачання озброєння змінилася, і тому, в принципі, є надія на те, що він якби буде більш збалансованим. Але знову ж таки, поки що, поки що, тиснув оцими своїми інструментами він виключно на нас. На Росію він поки що такого самого тиску не справляв.
Друзі, а як вважаєте ви, чи варто нам зважати на те, що Трампа дратує наша військова активність, чи нам треба просто, як то кажуть, своє робити та продовжувати бомбити росіян? Пишіть у коментарі, буде дуже цікаво дізнатися. Пане Олександре, от ви вже про це згадували, але цього слона в кімнаті неможливо оминути. Інтерв'ю Віткофа Такеру Карлсону, я думаю, не треба пояснювати, хто такий Такер Карлсон після того, як цей пан взяв інтерв'ю у Путіна і послухав лекцію про печенєгів. Е, воно викликало дуже багато шуму, починаючи від того, що Віткоф там, по суті, каже, що треба би Україні відмовитися від чотирьох, а то й п'яти своїх регіонів, просто щоб Росія припинила стріляти. Як, по-перше, ви оцінюєте взагалі це інтерв'ю, що воно каже нам про курс адміністрації Трампа, яка, який вона вибирає?
Воно, по-перше, нам каже про те, що цієї адміністрації курсу досі нема. Ну от, на жаль, ми досі маємо констатувати, що адміністрація працює достатньо хаотично. Бо на фоні цього інтерв'ю Віткофа у нас були інтерв'ю Хегсета для американського медіа, були заяви Волца, радника з питань нацбезпеки, також для американських і європейських медіа, які казали трохи про інше. Які не казали про те, що Путін там нормальний чувак і він все робить правильно, які казали про те, що так, нам треба розуміти, що з територіями питання складне, але, мовляв, там треба буде дивитися, як це буде, і ми нічого не будемо робити без України. Були заяви про те, що так, Україну далі треба підтримувати зброєю, і взагалі-то Росія агресор, це вже не від Віткофа, не від Волца, не від Хегсета, а в принципі від людей, які їм радять. Тому ми досі не бачимо повноцінної, публічно озвученої, узгодженої стратегії цієї адміністрації. Звісно, можна в противагу цьому сказати, що ні, ну почекайте, треба ж розуміти, що вони не можуть публічно її виставити і сказати, що так, ми йдемо до цього. Але знаєте, якщо країна бере на себе зобов'язання бути відкритим, публічним модератором, якщо країна бере на себе зобов'язання а, бути дипломатом, який помирить дві сторони, одна з яких агресор, інша жертва агресії, то ця країна-дипломат має проголошувати, до чого вона йде. І вона має це проголошувати в першу чергу для того, щоб зберегти власний імідж, щоб ніхто не міг сказати, що вона передьоргує, що вона підігрує комусь із двох ворогуючих сторін, і що вона є нечесним брокером. І зараз американці за відсутністю цієї чіткої проговореної стратегії, вони ставлять під питання власне реноме. І тут, знаєте, тут уже от ми з вами говорили про американське лідерство за Трампом, тут навіть незважаючи на те, що це якби не його стиль політичний, але це має бути його стиль бізнесовий. Він має розуміти, що репутація все-таки є визначальною, що репутація – це те, що самого Трампа рятувало протягом всієї його і економі-, і бізнесової, економічної, і політичної кар'єри. Що він все рівно завжди мав репутацію з такого непотопляємого, він мав репутацію того, хто викрутиться з будь-якої халепи, але в даному випадку йому треба показати трохи інше. Йому треба показати репутацію гарного переговорника і сильного стратега, чого він досі не робить. Тому так, інтерв'ю Віткофа абсолютно прогнозовано наробило шуму. Трампісти намагалися його виправдати і сказати, що та взагалі ми ж Карлсона сприймаємо як псевдоросійського журналіста, ми розуміємо, що це в першу чергу був наратив для Путіна, наратив для росіян, але, чесно, я ці виправдання не дуже сприймаю. Але як би там не було, те, наскільки воно протирічно із іншими позиціями в межах адміністрації, те, наскільки воно є не, скажімо так, не консистентним, не замкнутим, не нормально сформульованим, вказує на іншу проблему. Не на проблему того, що позиція трампівської адміністрації чітко антиукраїнська, а на те, що цієї позиції нема взагалі. І в найближчому майбутньому не факт, що вона буде.
З приводу репутації, мені здається, що сам Віткофф собі це інтерв'ю доволі сильно підпсував репутацію, тому що почався гвалт і всередині штатів, і в першу чергу серед оцих більш консервативних республіканців, більш старої закалки, так? І довелося навіть Джей Ді Венсу, цьому, боже, віце-президенту, так, втручатися. Він у себе в Твіттері або в Екс написав, що, ну, хвалебно розписав воду, і завершилося воно тим, що просто деяким людям складно прийняти, що він, Віткофф, не є ідіотом, і за це вони, мовляв, його і критикують. Ну, Венс ніколи не славився своїми особливо дипломатичними висловами, скажімо так, так, але чому аж така висока шишка, назвемо це так, так, вимушена виправдовувати більш низькостоящого члена адміністрації?
А тому що зараз роль Віткоффа в контексті переговорів, в контексті всього, що відбувається між адміністрацією Трампа і Україною, між адміністрацією Трампа і росіянами, ця роль є неспростовно високою. Крім того, не забувайте, він же за мандатом своїм має займатися не лише цим. Він в першу чергу є спецпредставником президента США на Близькому Сході. І тому, зважаючи на широту його мандата і важливість його як переговорника для Трампа, звісно, Венсу поставило завдання його захищати. А крім того, тут ще питання про а, внутрішні розклади, ну так чи інакше, але Віткофф є проблемним, і навіть от багато людей в Конгресі, ви правильно згадали про те, що там була критика і внутрішня, і зовнішня до нього, дуже багато людей в Конгресі також критикували його інтерв'ю, його подачу, його позицію, в принципі, все те, що робить Віткофф. Але штука та в тому, що Віткофф є людиною, призначеною президентом США. Інститут спецпредставника є одним з найбільш юридично сірих в контексті виконавчої влади США, але найбільша і найголовніша проблема в тому, що Конгрес не має над ним жодного контролю. А відповідно, якщо Конгрес захоче щось міняти в контексті Віткоффа або захоче якось впливати на Віткоффа, їм доведеться бодатися з Трампом. І якщо Віткофф зайде занадто далеко, то це неминучий конфлікт Конгресу і Трампа, навіть не зі сторони демократів, які поки що достатньо інфантильно на все реагують, також і зі сторони республіканців. Трампу, поки не проголосовано бюджет, сваритися з Конгресом взагалі не з руки. От повністю, тому що саме від Трампа йде більша частина правок до цього бюджету. А тому Венсу було поставлено завдання захищати Віткоффа ще й для того, щоб, умовно кажучи, відвернути потенційну кризу в відносинах із Конгресом, щоб відвернути увагу, скажімо так, від ролі Віткоффа і від того, хто Віткоффа призначав і хто зараз за Віткоффа вступається.
Зрозуміло, дякую дуже. Якщо переноситися в інший парламент, так, Верховну Раду України, то там лунають голоси про те, що, ну, після таких заяв про те, що треба переписувати Конституцію, відмовлятися від власних земель, треба Віткоффа відстороняти просто від цього процесу, тому що він вже не є упереджен, тому що він є упередженим вже наразі після таких заяв.
У нас є юридична можливість натиснути, або будь-яка інша можливість натиснути на Сполучені Штати і досягти того, щоб Віткоффу обмежили оцей доступ або відсторонили його взагалі від цього процесу, як, наприклад, росіяни це робили з Келлогом.
Uh, є, але я бачу, що в українського керівництва після тієї зустрічі в овальному кабінеті є чи то внутрішня якась домовленість, чи то якесь таке загальна, загальне розуміння, або, можливо, навіть напрямок даний зверху, не сваритися з американцями, допоки це не стосується якихось критично важливих питань. Тобто, насправді, ситуація виглядає так, що ми можемо так само висловити умовний міжнародний вотум недовіри Віткоффу, сказати, що ми не бачимо в ньому неупередженого переговірника, ми не віримо в те, що він чесно буде судити цю ситуацію, дійсно буде е, не підсуджувати росіянам в цьому, в цій ситуації. Ми можемо це зробити. Але, повторюся, знову ж таки, Віткофф є частиною адміністрації, на яку не може впливати ніхто, крім самого президента Трампа. А тому, напряму кажучи про те, що ми не погоджуємося з Віткоффом в чомусь, ми будемо, умовно кажучи, не погоджуватися з Трампом. А ви пам'ятаєте, як Трамп реагує, коли Україна чи Європа з ним не погоджуються. Коли з ним не погоджуються росіяни, це трохи інше діло. От коли з ним не погоджуються його союзники, він може реагувати достатньо бравадно, він може реагувати достатньо різко. Тому так, ми можемо це зробити. Але, очевидно, наше керівництво вважає за необхідно поки що не піднімати це питання, допоки воно не приносить настільки різких, я б сказав, разюче негативних для нас результатів, поки воно є просто на рівні, скажімо, негативного інформаційного фону.
Дякую. І наостанок такий, як смішна просто новина, що під час цієї сутички в овальному кабінеті був загублений <laughs> чемпіонський пояс Олександра Усика. І як каже президент України Володимир Зеленський, що, ймовірно, він і досі залишається там. Чи можна це дипломатично використати як, якимось чином, як якийсь привід для того, щоб знову зійтися на хорошій ноті з Дональдом Трампом?
Ой, ну, знаєте, в нормальній дипломатії це був би дуже цікавий і смішний курйоз, який дійсно можна було б так застосувати. Що, мовляв, ой, слухайте, ну речі ж залишають, щоб повернутися, от ми вам пояс залишили, ще обіграти, що ну ви ж такий сильний президент, ви ж, ви ж боєць, ви ж за правду, за все, захищаєте світопорядок, демократію. Але це Трамп. І розумієте, з Трампом тут доведеться зробити занадто багато компліментів йому для того, щоб до цього повернутися. Але насправді чому б ні? Чому цю ситуацію дійсно таким чином не обіграти, як мінімум почати про це говорити з його людьми. І потім якимось там постом, якимось цікавим варіантом це подати. Ну, звісно, Трампу зараз всі пости роздруковують, тому він скаже, що Зеленський написав мені листа, де розказав про цей пояс. Чому б ні? Чому б не спробувати? Трамп любить такі медійні історії. Трамп любить отакі підходи, щоправда, це треба зробити настільки обережно, щоб він це не обіграв проти нас і не сказав, що українці звинувачують його в крадіжці.
Зрозуміло, дякую. Якщо дозволите, просто з'явилася буквально тільки що репліка Трампа, що буцімто вже уклали угоду щодо рідкоземельних ресурсів, але вона ще не підписана. І зараз сторони домовляються щодо електростанцій та територій. Щось у них з кожним тижнем все більше і більше цих пунктів, які не стосуються рідкоземельних металів, з'являються. Що вони можуть мати на увазі під, зважаючи на те, що це угода між Україною та Штатами, тобто Штати тепер хочуть якісь території ще й отримати, я просто не зовсім розумію, чи яка амбіція в Трампа взагалі?
Я не думаю, що він це має на увазі. Просто, розумієте, йому зараз навалюють дуже багато супутньої інформації, що, мовляв, з росіянами йде розмова про території, з українцями йде розмова про рідкоземи, в рідкоземи ми хочемо ще включити електростанції, українці не погоджуються на території, росіяни хочуть території. Ну і просто зважаючи на те, наскільки Трамп є сам по собі хаотичним, наскільки він не сприймає величезні такі об'єми інформації і наскільки він не швидко їх обробляє, я думаю, це вже помилка на його стороні, він абсолютно спокійно зможе від неї відступити, тим паче ми ще тиждень тому казали, що угода по рідкоземам якби готова. Тому насправді, ну, чекаємо самого документу, чекаємо реально тексту. От знаєте, на такій ноті просто для наших глядачів дуже важливо пам'ятати, що з Трампом і з подібними йому політиками ми маємо в першу чергу аналізувати документи. Постійний аналіз його наративу і змінних позицій, ну, повірте, залиште цю роботу аналітикам, що якби ми вже до цього звикли, і це в нас частина, частина нашої відповідальності. А так, то найкраще слідкувати за текстом, за тим, що підписано, за тим, що погоджено.
Що ж, дякую дуже за те, що докладаєте цих зусиль та ви роз'яснюєте нам все, що відбувається всередині Білого дому та всередині голови Дональда Трампа, власно кажучи. Пані та панове, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був сьогодні із нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую.
Дякую вам.
Дякую. Пані та панове, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та напишіть у коментарях, можливо, варто просто здати в оренду готель «Україна» Трампу, щоб він сказав, що тепер він власник України і схаменувся.